Все знают.
Так, ви зіграли лімп, я порейзив ось цією рукою, і ви call. Все, все, я поняв.
Да.
Я в курсі, я в темі.
Ну, вспомни, а карты ты помнишь?
Пам'ятаю, дуже гарна карта. 1000.
1000. Кол.
Так. 2000.
2000.
Шановні гравці турніру High Roller займайте, будь ласка, свої місця.
План?
Продовження вже за 2 хвилини.
Чек.
4.
А я подумаю трохи зараз над цим.
А ты подумай, где.
А я цим подумаю. Я треба буде подумати. Оце доволі, доволі інтересно.
Так, ты мне там предлагал, на тебе еще тоже.
О, дякую.
10.
О, я там карточку використаю. 4000, да, ставити з вісьміркою чи з блефом, да? Я так поняв. Ну, типу, валет дама, валет 9. Дама 9. Король 9. З однією бубною, наприклад. Чи сімірки, да? Ну давайте, я call.
Кол. Кол, да?
Що там? 6-3.
Совсем блеф.
Перемогли. Ні, це пара, це full house. Перемога.
Хаос, да.
Шестерка.
4 з вас.
Перемогли, перемогли.